Всім привіт! Поділюсь трішки своїми думками про відео з YouTube. Чому горе в нашому світі? Ми відклали Бога в далекий ящик, поставили Біблію на полицю, що припадала пилюкою, і не читаємо, не живемо Божим Словом. А як не крути, вільними робить тільки істина. А ми дуже часто не хочемо слухати істину і правду. Тільки віра в Бога може перемогти всі проблеми, тільки з Богом та церквою по життю, а інакше на нас чекає пропасть.
Чого не вистачає цьому світу? Гроші, їжа, освіта, стосунки – все можна здобути. Захоплюємося супергероями з кіновсесвіту, месники та вічні рятують землю. Але чому у фільмах супергерої, а в житті суперпоразки? Якщо сьогоднішній світ настільки перенасичений усіма можливостями та перспективами життя, то чому стільки горя та нещасть супроводжують людей? Зверніть увагу, навіть Тор, персонаж коміксів і бог грому, не відразу здобув свої здібності. Для нього була призначена спадщина від батька.